Все в мене добре, я тільки хочу попасти в Антонівку. Вони безкоштовно харчуються, вони не сплачують за комунальні послуги, їм надається психологічна підтримка. В нашому місті, на жаль, все менше і менше безпечних місць.
Вітаю, ви на YouTube-каналі «Вгору», і сьогодні ми говоримо з Наталією Черненькою, це заступниця Херсонського міського голови, відповідальна за питання соціального захисту. Пані Наталія, я хочу почати з того, за що ви відповідаєте, якщо коротко і простими словами, як би ви пояснили свою сферу відповідальності?
Сфера моєї відповідальності полягає в тому, що я організовую разом зі своїми колегами всі питання, які стосуються підтримки наших мешканців нашої громади, починаючи з дитячого населення, закінчуючи людьми похилого віку. Це всі питання, які стосуються їх базових потреб. Кожна людина потребує сьогодні, особливо під час такої агресивної війни, різної підтримки. В першу чергу це психоемоційні заходи, які наш центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді здійснює для населення, для родин з дітьми. Це особи з інвалідністю, це люди маломобільні, люди похилого віку, внутрішньо переміщені особи. Ну і, в принципі, всі наші мешканці, які сьогодні, як ніколи, потребують соціального захисту у всіх напрямках їх життєвих базових потреб.
Які є проблеми? Я розумію, що зараз війна і все загострюється. З чим стикнулись ви зараз у роботі і що є найважливішим?
Насправді, найважливішим є це життя і здоров'я людей, і збільшення кількості обстрілів, і збільшення кількості поранених, і дронові атаки на наших людей викликають у людей великі психоемоційні стреси і, звісно, фізичні ушкодження. Тому на сьогоднішній день в нашій громаді працює комплексна програма «Соціальний захист», яка передбачає різні види заходів і допомоги різним верствам населення і різним категоріям людей. Звісно, можна сьогодні зазначити, що практично кожна родина потребує допомоги різнопланової, кожна людина потребує допомоги. Але, на жаль, бюджет не настільки достатній для того, щоб надати можливості там таку, як би люди хотіли. Тому заходи, які передбачаються цією програмою, вони направлені на підтримку Людей, які отримали фізичні поранення, це грошові одноразові допомоги, також допомога сім'ям, в яких загинули родичі, в яких поранені, наприклад, діти. І, звісно, ми підтримуємо одноразовою матеріальною допомогою родини, в яких загинули наші військові. Також передбачено іншою програмою оздоровлення дітей, передбачені кошти на оздоровлення дітей, саме дітей, які мають пільгові категорії, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти сімей загиблих, всі діти, які потребують сьогодні соціальної уваги міської військової адміністрації.
Ви назвали кілька програм, кілька пунктів і кілька категорій, з якими люди можуть отримати виплати. Про які суми йдеться і куди можна звернутися?
В першу чергу ми говоримо про людей, які захворіли. Ці суми складають від 5 до 50 тисяч. Люди, які знаходяться на амбулаторному лікуванні і потребують ендопротезування, оперативного втручання на серці чи серцево-судинні захворювання, вони отримують до 10 тисяч, по 10 тисяч. Люди, які отримали фізичні ушкодження під час агресії військової Російської Федерації, які знаходяться на лікуванні до 7 днів, отримують 15 тисяч, до 21 дня до 25 тисяч, а понад 21 день стаціонарного лікування отримують до 50 тисяч. В нас в місті працює комісія по прийняттю рішення щодо даних одноразових допомог. Вона засідає щотижнево. В середньому до 80-90 заяв мешканців ми розглядаємо. Люди можуть ознайомитися з тими документами, які потрібно надати для того, щоб отримати ці виплати. Це можна подивитися на офіційному сайті Херсонської міської військової адміністрації, в телеграм-каналі. Також люди можуть звернутися в районні ради, в управління праці і соціальних захист наших трьох районних рад. Вони там отримують повну консультаційну допомогу з приводу отримання цих коштів, з приводу надання даних документів, як саме їх треба оформити, які довідки потрібно. Саме цю програму можна почитати на офіційному сайті, там чітко виписано, які потрібно надати документи і в який час розглядається. Практично Не затримуються ці виплати. Ми їх розглядаємо, як я кажу, щотижнево, щосереди комісія розглядає і відразу оплачується. За півроку поточного року вже 1815 наших містян отримали одноразову грошову допомогу на підтримку свого здоров'я в розмірі близько 23 мільйонів гривень.
Як ви оцінюєте ефективність цих програм, які зараз існують по соціальному захисту?
Важко оцінити під час війни ефективність. Я вже говорила про те, що ну, допомоги зараз мало не буває. Напрямок, який, наприклад, ми допомагаємо людям разом з нашими партнерськими організаціями по видачі гуманітарної допомоги, продуктових наборів, наборів гігієни, вони також допомагають людям сьогодні жити і виживати, тому що є категорія людей, в яких дуже невеликі пенсійні виплати, тому ця підтримка їм дуже необхідна. Оцінити можуть люди. Якщо в нас є звернення, то цього недостатньо, можливо. Але ми сьогодні аналізуємо ситуацію, яка є в місті, вона щоденно інша. Ми аналізуємо звернення, які надходять від містян до військової адміністрації. І таким чином переглядається сама програма і переглядаються заходи її. Тому на майбутнє можливі зміни, але ми маємо враховувати наші фінансові можливості.
Ви маєте на увазі фінансові можливості і громади, і донорів?
Я маю на увазі, якщо ми розглядаємо місцеву програму, місцева програма фінансується лише з місцевого бюджету. Ми сьогодні дотаційне місто в зв'язку з ситуацією, що ми знаходимося в зоні бойових дій, тому ми прораховуємо все для того, щоб задовольнити в першу чергу потребу людей нагальних категорій. Я би назвала ефективність цих програм як програма кризової ситуації, скоріше так, тому що ми реагуємо саме на кризові ситуації, які виникають сьогодні і зараз.
Як змінилася загалом соціальна політика в місті за час війни? Тому що потреби, які були до повномасштабного вторгнення, і зараз вони інші, і кількість людей інша.
Так, але якщо ми беремо мирний час, то в мирний час працювали мирні програми державного рівня, місцевого рівня. Я би їх охарактеризувала як соціальний захист планового порядку, який розглядався Верховною Радою, приймались рішення на рівні Верховної Ради, постанов міністерств, соціальної політики, інших зацікавлених міністерств. І міська рада на своїх сесіях приймала ті чи інші програми і змінювала ті чи інші заходи. Ми зовсім зараз не можемо зрівнювати, наприклад, ту планову роботу і сьогоднішню. Сьогоднішні напрямки соціального захисту я вже перелічила, що ми зараз більше допомагаємо там людям з пораненнями, з фізичними травмами. А все, що стосується Військового стану і соціального захисту під час війни. Це те, що потрібно сьогодні, тут і зараз, і швидко. Тому військова міськова адміністрація, ми зараз зменшуємо термін розгляду питань, тому що в мирний час ці програми проходили через обговорення в депутатських комісіях, виносились на обговорення громади, і це займало якийсь термін. Сьогодні ми реагуємо швидко, тому що люди цього потребують.
Я хочу з вами поговорити про те, яка підтримка надається внутрішньо переміщеним особам у Херсоні, тому що, зрозуміло, є люди, які виїхали з Херсона, з Херсонщини в інші області, а є у нас така внутрішня міграція, коли люди з більш небезпечних районів виїжджають в умовно безпечні. Як ви працюєте з цими людьми?
Так, насправді у нас визначені зони, де проживати людям не рекомендовано. Ми не можемо заборонити, законодавство не забороняє, але ситуація такого плану, що люди втратили або житло, або своє здоров'я, і вони переміщаються по території міста з наших населених пунктів і шукають більш безпечного місця проживання. В нашому місті визначені тимчасові пункти розміщення евакуйованого населення. З метою безпеки я не можу називати адреси, але всі дотичні структури, які займаються евакуацією людей і розміщують їх там, знають всі ці адреси. У нас є пункт, де люди розміщуються до 5 діб, і в цей період ми їх обліковуємо, виявляємо кризові ситуації, які потрібні в цю хвилину. Є люди, які втрачають документи, втрачають все майно, і їм потрібна в першу чергу психологічна підтримка, питання вирішення поновлення документів для того, щоб вони могли переміщатись далі. Та категорія людей, які зараз є в нас в місті, які проживають в наших тимчасових пунктах розміщення, це ті, як я їх називаю, патріоти, які не хочуть нікуди їхати. Ми пропонуємо всім евакуацію в більш безпечні регіони нашої країни, але одиниці дають на сьогоднішній день, вже в 2025 році, на четвертому році війни. Це люди старшого віку, більшою частиною вони не погоджуються переміщатися, вони всі все рівно прив'язані до своєї квартири або будинку, і все очікують, що покращиться ситуація, туди можна буде хоча б поїхати і провідати, чи провести хоч якісь відновлювальні роботи. А на сьогоднішній день в нашому місті внутрішньо переміщених осіб, ця чисельність складає 22 730 осіб, з них 4 300 – це діти.
І основне завдання, яке влада сьогодні виконує по відношенню до внутрішньо переміщених осіб, це всебічна підтримка. Люди, які знаходяться в даних пунктах розміщення, вони безкоштовно харчуються, вони не сплачують за комунальні послуги, їм надається психологічна підтримка. Наші партнери, громадські організації, благодійні фонди проводять з ними психоемоційні і психосоціальні заходи, де надають їм всебічну можливість подолати свій психологічний кризовий стан. Якщо люди потребують лікування в умовах закладу охорони здоров'я, то ми всі ці питання спільно з нашими закладами охорони здоров'я вирішуємо. В кожному такому пункті є відповідальна особа, яка чітко знає практично кожну кімнату. В деяких пунктах у нас знаходяться, наприклад, навіть родина, якщо там втрачено повністю зруйноване житло, там селище Антонівка, а чоловік, наприклад, чи дружина хворіє на інсульт, все рівно така родина не хоче переїздити з міста, і там чоловік чи жінка доглядають одне одного. Для них облаштовані душові, облаштовані кімнати гігієни, пральні, де вони можуть ну, вирішити всі питання гігієнічного направлення. Ну, і облаштовані кухні, де вони готують їжу для себе. Я відвідую їх, спілкуюся з людьми. В принципі, люди дякують, дякують, що вони в місті, і дякують, що є така можливість. Але ми все рівно розуміємо, що в нас в нашому місті, на жаль, все менше і менше безпечних місць. І, звісно, хвилювання за таких людей, за людей є.
Скільки люди там можуть жити? І я ще хочу поговорити з вами про умови. Тобто вони живуть в кімнатах, скільки живе людей в кімнатах, наскільки облаштовані там душові, наскільки людей?
Більшою частиною люди проживають по двоє осіб. Є деякі кімнати по троє осіб. Звісно, ми вирішуємо питання щодо покращення умов їх проживання, тому що це ті місця, де раніше були гуртожитки, тому є необхідність продовження в майбутньому облаштування деяких кімнат. Але коли людина втратила все і в неї немає нічого, але є дах над головою, є сусіди, які Послухають, вислухають і працівники, які допоможуть в різних питаннях. Ну, повірте, дуже багато говорять, в мене все є, мені всього достатньо, в мене є зручний матрас, зручне ліжко, зручна ковдра, і в мене є їжа, я захищений. Все в мене добре, я тільки хочу попасти в Антонівку або в Садове до свого будинку. Тому в наших умовах на сьогоднішній день ми не можемо зробити 3- чи 5-зіркові місця для проживання внутрішньо переміщених осіб. Я так думаю, що в більш безпечних наших регіонах є такі можливості в місцевої влади. Ми сьогодні облаштовуємо так, щоб людям було куди, де зручно, і ми могли забезпечити їм базові потреби.
Скільки вони там можуть жити?
Згідно положення, вони там мають проживати до 6 місяців. Але коли люди не дають згоду переміщатися в інші регіони, вони продовжують проживати там.
Ви б радили виїжджати? Правильно я розумію, людям, які живуть за
Психологи, які працюють з даними людьми, ми говоримо з ними ці питання, і коли я спілкуюся з людьми, ми кожну людину налаштовуємо на евакуацію, кожну. Але, повторюсь, залишились самі стійкі, ті, які знають, що перемога скоро, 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 і вони повернуться в свою домівку.
Наскільки важливо питання сім'ї, родини, наскільки, чи є у цих людей, які залишаються родичі, і вони не хочуть виїжджати, чи родичів там немає, і це все буває по-різному?
Все по-різному, все індивідуально. Є частина людей, які одинокі, одиноко проживаючі. Ці люди у нас обслуговуються, і сфера соціальних послуг надає їм послуги вдома, в умовах денних стаціонарів, при територіальних центрах наших районних рад. Люди, які проживають як внутрішньо переміщені особи в наших тимчасових пунктах, є ті, в яких є діти, і, повірте, ми спілкуємося з дітьми, але є така ситуація, що, наприклад, діти виїхали за кордон, там працюють, у них свої діти маленькі, і в них немає можливості забрати батьків. І є такі, що готові забрати батьків, але батьки не погоджуються покидати країну. Є ситуації, де діти не спілкуються з батьками з різних причин, якщо, наприклад, діти залишились або переїхали на ТОТ, а батьки залишились в нашому місті. Тому ми підходимо до кожного індивідуально, приходиться дізнаватись історію життя кожної родини або кожної людини для того, щоб прийняти саме таке рішення, яке, ну, будемо казати так, зручне для цієї людини. І ми не можемо їх примусово сказати: їдьте, покидайте.
Наостанок я вас хочу спитати про те, хто може звернутися за допомогою до міста, Як зв'язатись і яку допомогу, дуже коротко, ще раз, якщо підсумовувати, можна отримати?
Звернутися любому містянину, любій внутрішньо переміщеній особі, яка зареєстрована у нас в місті, можна на гарячій лінії трьох районних рад – Корабельна, Дніпровська, Суворовська, на офіційному сайті цих районних рад і наших районних рад, і міській військовій адміністрації є чітко зазначені телефони. Телефони управлінь праці соціального захисту, управління соціальної політики міської ради. Всі ці гарячі лінії є, і любе питання, яке стосується питань соціального захисту, можна отримати у консультантів, які працюють в цьому плані. Можна також звернутися електронним листом на адресу міської адміністрації чи трьох районних рад. Можна прийти, багато хто містян вже знає, куди треба звернутися за адресою і принести звернення в письмовому чи усному плані, ми відразу реагуємо. Є чергова відповідальна особа, яка відразу викликає тих, кого потрібно по напрямкам роботи, і відразу ми відповідаємо. Що стосується грошових допомог, я вже сказала, проконсультуватися, бажано менше пересуватися по місту, краще користуватися телефонами. У нас дуже багато наших голів об'єднань багатоквартирних будинків, і там, де їх нема, це відповідальні особи, вони обізнані у всіх цих питаннях. Любий містянин може звернутися до своєї голови ОСББ і отримати цю відповідь, або вона зв'язується, вони знають, з ким потрібно зв'язатися, з якими нашими посадовими особами або структурними підрозділами міської військової адміністрації районних рад для того, щоб всебічно відповісти людині. Коли ми отримуємо звернення, ми реагуємо їх згідно закону України. В нас ще є, ми з вами не встигли обговорити, але все-таки хотіла би зазначити, що є у нас такий серйозний виклик в нашій громаді на сьогоднішній день. Це маломобільні особи і особи, які ліжкохворі, які є або одинокими, або потребують стороннього догляду. Ми займаємося зараз цією проблематикою. Нам необхідно відкрити відповідний підрозділ саме для людей, які потребують стороннього догляду і які не дають згоду на евакуацію в інші регіони. Переймаємося цим питанням. Я думаю, що в найближчий час, можливо, ми з вами ще зустрінемось, або можна буде всю цю інформацію побачити на офіційному сайті. Тому рухаємося, рухаємося, не дивлячись на загрози. Ми місто-герой, херсонці герої, об'єднавшись і Зібравши докупи всю свою мужню силу волі і всі бажання вистояти в цій такій агресивній війні, я думаю, що ми одним єдиним спільним нашим містянським запалом дочекаємося, коли наші херсонці повернуться додому, і ми будемо відбудовувати наше місто.